4 травня на базі комунального закладу «Ліцей №3 «Лінгвіст» відбувся творчий фестиваль «Наш шлях до перемоги». Головна мета фестивалю – нагородження учнів 1-4 класу грамотами за участь у номінаціях «Обдаровані пальчики», «Розумники», «Зірки спорту і танців», «Ерудит» та інші. Зокрема, на захід також були запрошені і майбутні першокласники ліцею номер 3. Відкриття заходу розпочали з державного гімну України та вшанування наших загиблих захисників хвилиною мовчання. Зі словами привітання до присутніх звернулася директор комунального закладу «Ліцей №3 «Лінгвіст» Тетяна Мельник.
Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу висловити вдячність вам, шановні батьки. Ми надзвичайно пишаємося вами, тим, що ви залишилися в Україні, і дуже дякуємо вам за те, що ви довірили нам своє найцінніше у житті – своїх дітей. Я впевнена, що разом ми сила і зможемо розбудувати найкраще світле майбутнє для наших дітей. Повірте, ми щодня відчуваємо вашу підтримку і вдячні вам за співпрацю тісну.
На завершення святкового заходу присутні були запрошені на розважальну програму від театру «Амбіція», ярмарку та на виставку картин. Варто зазначити, що усі зібрані кошти з ярмарки підуть на ремонт фоє, після чого його прикрасять патріотичними картинами незламності. Вітаємо наших переможців, бажаємо нових звершень, продуктивних та корисних знань, мирного неба в вільній та незалежній країні.